Доброї ночі, друзі. Починаємо стрім. І у нас ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме січня. Радий вас чути, радий бачити. Бачите, закінчується перший місяць зими. Залишилось найменший місяць зими попереду. Зиму проходимо спокійно. Згадайте, з яких панічних настроїв складалися наші звернення, розмови, суєта в листопаді, що цю зиму ми не переживемо, пережили. І повірте мені, це результат не тому, що хтось з кимось домовився не знищувати українську інфраструктуру, а тому що війна, вона відбувається не тільки в Часовому Яру, в Торецьку, в Покровську і в Курській області. Вона також відбувається в небі, вона відбувається на російських складах зброї, на російських нафтобазах, нефтепереробних заводах. І те, що українська енергетика вистояла, це і героїзм українських енергетиків, це і знищення спроможності Росії атакувати, це і правильна дипломатична робота, підбір правильних ключів до Дональда Трампа. Тобто, насправді, це перемога України. Цю зиму ми проходимо нормально, і ви бачите, на слава Богу, можливо, і заморозів вже не буде. А це означає, що вкотре сіли в калюжу і отримали дохлою крисою по мордасам ті, хто всіли панічні настрої. І для вас це ще один привід подумати, навіщо ви слухаєте цих людей, навіщо ви їм довіряєте ключі від своїх ушей, довіряєте їм свій час, свій ресурс для того, щоб вони вам просто туди серили, гадили і розповідали нісенітниці того, чого не сталося. Гарний привід замислитися про інформаційну гігієну. Тому я вас дуже прошу, зберігайте спокій, довіряйте Збройним силам України, а ви, в свою чергу, підтримуйте Збройні сили України і збір, який ми ведемо для двадцять другої бригади, яка має спецпідрозділ «Карна», що воює в Нью-Йорку і в Торецьку. Він, цей підрозділ, потребує нашої допомоги. Я сьогодні бачив командира цього підрозділу. Ми бачилися на заходах, які проводило посольство Індії в Києві з нагоди національного свята. От, будь ласка, можете на екрані. Це саме цьому комбрігу ми збираємо. Він комбріг двадцять другої бригади Національної гвардії. А в складі цієї Національної гвардії, цієї бригади Національної гвардії двадцять другої є підрозділ «Карна», батальйон «Карна», який воює в Нью-Йорку і в Торецьку з використанням безпілотників спільно з бригадою «Азов». І вони потребують нашої допомоги. І ця фотографія також нагадування того, що ці конкретні герої, захисники мають свої обличчя, мають свою спроможність, яка закінчується, і цю спроможність можуть підтримати донори, волонтери і так далі. Тому в описі відео буде посилання на банку для батальйона «Карна», вона не міняється. У вас будуть на екрані там такі цифри, що в банці вже накопичено сто двадцять чотири тисячі гривень. Це загальна сума, яка накопичилася на цій банці на різних зборах, які проводить конкретний цей фонд.
І цей фонд не тільки для цього збору збирає гроші, технології майбутнього фонд називається. Тобто на планшети там зібрана неповна сума, вона складає менше шістдесяти тисяч гривень, а треба понад сімдесят. Тому робіть, будь ласка, ваші внески на те, щоб в батальйону Карна в складі двадцять другої бригади Національної гвардії «Київська Русь» були необхідні засоби для враження ворога, використовуючи безпілотники. І я вас також попрошу робити донати на потреби сорок сьомої бригади, яка воює в Курській області. В описі відео теж буде банка для сорок сьомої бригади, теж не забувайте її поповнювати. Ми там продовжуємо збір. Останнім часом більше був акцент на двадцять другу бригаду Національної гвардії, але якщо можна, сьогодні в порядку виключення і ту, і ту підтримайте посильною сумою. Радий вас всіх, друзі, знову бачити на цьому тижні. І в нас президент поїхав на заходи з нагоди звільнення концтабору Аушвіц. Аушвіц – це Біркенау, це найбільший і найстрашніший концтабір, який був збудований нацистами під час Другої світової війни. Я був в музеї Аушвіц-Біркенау в Польщі. Я вам скажу, що це найстрашніше місце на планеті, напевно, яке можна відвідати людям в якості, так скажімо, загального доступу. Якщо у вас є нагода, обов'язково це дуже сильно повертає до реальності, протверезує, показує, на ким може бути зло, які воно має обрис, обриси. Концтабір Аушвіц-Біркенау біля Катовіце в Польщі. І для кожного, я б сказав, такого свідомого громадянина планети, мешканця планети було б не зайвим там побувати, тому моя така порада. Президент туди відбув на заходи і провів дуже плідний час, плідні зустрічі з нашими партнерами. Була зустріч з Еммануелем Макроном, з президентом Європейської ради Антоніо Кошту, з керівництвом польського Сейму, з президентом Макроном, звичайно ж, обговорювали гарантії безпеки для України, всієї Європи. Ми розраховуємо на підтримку Франції. Варто розуміти, що Макрон питання розміщення миротворців розглядає як питання власної ідентичності, як політика. І для нього це питання, яке має стати, можливо, буквами, золотими буквами в історії Франції, які покажуть, що він поклав край цій війні, але також зміг е, отримати суб'єктність для Європи, тому що дуже багато років Європа була на других ролях, неспроможна себе захищати, неспроможна захищати партнерів. Зараз Макрон має такий шанс, вперше, можливо, з часів де Голля, показати французьку спроможність в повний зріст.
Під час заходів також президент там зустрічався з дуже невеликою кількістю тих людей, які залишилися в живих після концтабору Аушвіц, які були звільнені вісімдесят років тому. Для них це стало, звичайно, другим днем народження, і зараз дуже багато аналогій з тим, що відбувається в Україні, з тим, як зло винищувало євреїв під час Другої світової війни. Добре, друзі, закликаю вас до запитань, ставте запитання. Тим часом президент висказався про ядерну зброю. Дуже прикро, що Україна стала жертвою обману з боку своїх же партнерів тоді, в дев'яносто четвертому році. Отже, на думку Зеленського, Україні не треба було віддавати ядерну зброю. Так не можна було вчиняти. Україна віддала ядерну зброю. На мою думку, не треба було, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, политика Америки і Росії, вони на той час були об'єднані і примусили Україну віддати ядерну зброю. Я вважаю, було б як мінімум небезпечно поміняти її ні на що. Ну, так от, ні на що. Нічим є Будапештський меморандум, це Фількіна грамота, це абсолютно пусте, нікчемне е, творіння, яке ошукало Україну в дев'яносто четвертому році. На слова, за словами Зеленського, треба було відмову від ядерної зброї міняти на реальні гарантії безпеки. А тоді це було тільки НАТО. І сьогодні це тільки НАТО. Такі от справи, друзі. Також Зеленський вважає, що треба поставити Путіна на місце, щоб в майбутньому не було інших воєн. Чому Путін не може виграти цю війну, каже Зеленський. І дуже бажано, щоб весь світ думав про те, як треба зробити, щоб він не виграв. Просто щоб відтермінувати війну до наступного разу. Якщо людина розуміє, що вона несе зло світу, а світ карає за це зло, тоді зло програє, тоді він зайвий раз подумає, чи починати цю війну. Ну, це тези президента в інтерв'ю Іль Фогліо, італійському виданню, яке записало з ним цю розмову наперед його від'їздом до Польщі. Також говорили про демобілізацію, і президент пояснив, що в разі демобілізації, коли половина армії піде додому, то з таким же успіхом можна було просто здатися в перший день, тому що в разі таких рішень Україна буде неспроможна себе захищати. Ну і з хороших новин те, що Угорщина підтримала Україну, попри те, що Орбан займає дуже своєрідну радикальну позицію, але він підтримав Україну в питанні санкцій і не, не блокував санкції Євросоюзу проти Росії. Хоча й висунув за це нову умову. Отже, країни Євросоюзу погодилися не блокувати продовження санкцій Є С проти Росії в обмін на те, що Є С оприлюднить заяву, яка враховуватиме тривогу Будапешту про енергетичну безпеку на тлі зупинки транзиту російського газу через Україну.
Раніше Орбан погрожував блокувати продовження санкцій. Очевидно, що Орбан, по-перше, одинок в цьому всьому, тобто виходить, що йому нема на кого спертися, а виділятися в загальному цьому оркестрі голосів за продовження санкцій він не хоче. По-друге, я думаю, Трамп теж дуже серйозно повпливав на Орбана, можливо, комунікував з ним, а можливо, навіть не комунікував, а просто своєю поведінкою Трамп погрожує Путіну санкціями, а що Орбан буде блокувати санкції з боку Європейського Союзу, це буде край нелогічно. Адже позиція Трампа яка? Що Європа має бути завжди жорсткіше, більш активно включена, більш інтегрована в потреби України. А виходить так, що Трамп погрожує санкціями Путіну, а Євросоюз через Орбана блокує, то тоді Орбан поводиться не по-партнерськи по відношенню до свого знайомого Дональда Трампа. Тому Орбан, зваживши всі за і проти, вирішив не блокувати це питання. І міністр закордонних справ Євросоюзу продовжили санкції проти Росії, повідомила верховна представниця Є С Кая Каллас, колишня естонська прем'єрка. Ну і вкид, на жаль, в інформаційний простір абсолютно безглузда версія про те, що начебто Кирило Буданов виступав на закритій нараді в парламенті. На цій закритій нараді він повідомив, що Україна може втратити, перестати існувати і так далі. Дослівно це звучало так. Нещодавно у Верховній Раді відбулася одна закрита зустріч. Керівники парламенту і фракцій запросили до себе командування Сил оборони, щоб зрозуміти реальний стан справ у війні. Спочатку багато, заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді, але найбільше запам'яталась відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо. І Буданов зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Всі перезирнулися і замовкли. Мабуть, треба, щоб все вийшло. Що вам скажу? Ну, звичайно, якісь серйозні речі на закритих нарадах в парламенті ніхто ніколи не обговорює. Серйозні речі обговорюються в ситуативних кімнатах, де перевіряється наявність телефонів в руках, ручок, які можуть мати диктофони, годинників, які можуть записувати, куди не допускаються люди з цими гаджетами, де заборонено навіть проносити свої блокноти і, можливо, навіть заборонено будь-що бачити і чути, окрім як читати з паперу. І такі закриті наради відбуваються в Офісі президента, в спеціально захищених приміщеннях, а точно не в парламенті, який прохідний двір для всіх і кожного. І навіть закриті зустрічі в парламенті це звучить трохи смішно, тому що парламент – це сам по собі публічний орган, закрита зустріч там бути не може в принципі бути. Дуже цікаво, як це може на широкий загал, там, де присутні керівники комітетів, фракцій, парламенту, це тридцять людей, якась секретна інформація звучала. Так вони, ці керівники спецслужб, не встигли ще до дверей дійти, як уже ця інформація була витоки в пресу зроблені. Ну просто повірте мені, я в парламенті працював депутатом п'ять років, а до цього як журналіст освітлював з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року парламентську діяльність. Мав акредитацію в дев'яносто восьмому році вже і бачив в парламенті Тараса Чорновола, і Вадима Гетьмана, і Павла Лазаренка, якщо на те вже пішло, ще будучи журналістом. Тому мені просто це смішно. Я коли це читав, я мене живот здригався від сміху, наскільки це неправдиво виглядає. І тому люди, які це пишуть, вони або не мають уявлення, як працює парламент, або свідомо поширюють дезінформацію. І навіщо цю інформацію поширювати, дезу цю, в такий скрутний для України час, для мене просто дуже цікаво. Звичайно, жодних доказів і жодних вибачень, просто, знаєте, черговий раз вкид. Після цього було офіційне повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо поширення недостовірної інформації. ГУР звертає увагу медіа та громадськості, що поширена в ЗМІ інформація, начебто цитата начальника ГУРМО Буданова із закритого, із грифом таємного засідання Верховної Ради не відповідає дійсності. Закликаємо всіх представників медіа не поширювати чутки, неперевірену та не підтверджену офіційну інформацію, тим більше щодо запитань захисту у війні, які окремі політичні діячі, на жаль, можуть перекручувати в своїх інтересах, використовуючи для цього журналістів. Наголошуємо, поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах з грифом «таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави, шкодить безпеці держави та використовується ворогом в своїх інтересах. Україна продовжує збройну боротьбу за незалежність. Війна з Росією триває. Інформаційний вимір війни також має критично важливе значення. Нагадуємо про воєнний стан на всій території нашої держави. Мені дуже прикро, що медіа стають настільки або легкою здобиччю для авантюристів, які вкидають це, або просто свідомими, несвідомими учасниками ІПСО, які шкодять Україні. Навіщо це робити? Мені складно уявити, а потім навіть не вибачатися за це. Просто, просто абсурд. До речі, потім ще і Олег Дунда в ефірі Київ двадцять чотири сказав, що заява Буданова вирвана з контексту, не розуміючи, за яких умов це було сказано і більше того, для чого. Буданов, значить, на слова Гончаренка також, на слова Буданова, на цю публікацію про начебто слова Буданова виступив Олексій Гончаренко. За його словами, Буданов не казав нічого подібного. На зустрічі в Раді, на якій Буданов сказав про те, що Україна може не стати. Він так не говорив. Він сказав, що якщо нічого не змінити, то фронт може сипатися і будуть проблеми.
Навіть Железняк, який постійно не втрачає нагоди ущипнути владу, наголошує, мовляв, не варто перебільшувати зустрічі з фракціями, тим більше, що там говорять. Майже ніколи не має відношення до реальних подій. І тим більше переказ того, що колись хтось почув і дав свою інтерпретацію. Якщо б можна було переказати все, що звучало на таких зустрічах за п'ять років, то вийшла б гарна книга фентезі. Ну, такі, ну, вибачте, ну це просто сміх, дитячий садок, я б так це назвав. Це вкрай непрофесійно. Добре, друзі, ладно, думайте, робіть висновки, а ми з вами е, традиційно спілкуємося в ефірі. Ставте запитання і підтримуйте Збройні Сили України. Збір на сорок сьому бригаду на Мавіки. Курська область, Мавіки на Магуру. Магура, сорок сьома героїчна бригада. Ставте лайки, підтримуйте, робіть донати. В описі відео є посилання. Ну і, звичайно, на бригаду Київська Русь, підрозділ Карна, який воює в Нью-Йорку теж. От з камбрігом фоточка сьогодні на заходах індійського посольства. Так, <clears throat> друзі, вибачте, давайте до запитань. Сенполія Бархат. Безугла пішла проти військових, котрі були залучені до конференції в Давосі. Звинуватили їх, що вони підігрують олігарху Пінчуку. Знов політичні ігрища. Сенполія Бархат. Не зважайте на Безуглу. Чим більше ви про неї думаєте, тим сильніше її реноме. Тим більше її вага. Якщо про неї люди говорять, то вона цікава. Якщо про неї перестануть говорити, про неї забудуть. Навіщо звертати увагу на людей, які просто хайпують? Вона хайпує. Звичайно, українські військові мають ветерани особливо, а там були ветерани переважно. Там був Дмитро Фінашин, герой України. Я хочу відео з його виступу в Давосі теж опублікувати. Неймовірна людина. В нас було інтерв'ю з ним, коли в мене був проєкт в Укрінформі, і Фінашин там дуже чесно, чітко і справедливо називає речі своїми іменами. Зараз Фінашин став радником міністра внутрішніх справ. До речі, ще одна позитивна зміна, яку чомусь не помічають, але неважливо. Фінашин – це наше майбутнє. Я б хотів, щоб він йшов в депутати і був частиною української політики. Так от, Фінашин був там, це герой України, він втратив руку. Звичайно, засуджувати за те, що він поїхав в Давос, виступав перед елітою, переконував своїм прикладом незламності, підтримувати Україну, ну, це повне ахінея, нісенітниця і абсурд. Були інші ветерани, як можна взагалі про таке казати? Так, друзі, збір триває, стрім триває. Товкоприг, треба відвідати Освенцим Маску, щоб знав, як зигувати. Це було б дуже корисно, насправді. Маску трошечки вивчати історію, а не просто хайпом займатися в мережі X. До речі, він дуже смішно зараз обурюється, що алгоритми мережі X працюють проти нього. Він же хотів, щоб все, що пов'язано з Маском, мало пріоритет в X. Він так налаштував алгоритми. І зараз, після свого промаху з зігуванням, алгоритми X продовжують йому видавати це відео в пріоритеті. І виходить, що За рахунок цього пріоритету ще більше людей бачать цю поведінку Маска. Ну, да, кумедно виглядає. Прокоментуйте, будь ласка, гвалт з приводу мурала з Єрмаком. Чого всі так збудились? Юлія Ященко. Чи це фейк? Звичайно, це не фейк, це просто провокація. Для того, щоб створити інформаційний привід на рівному місці, давайте намалюємо мурал Єрмака. Єрмаку, вибачте, ну, <laughs> я не хочу лаятись, сто років не снились ці мурали, вони йому не потрібні. Він взагалі людина, яка всім цим, ну, дуже гидується. І я переконаний, що це все зроблено з метою провокації, навколо цього створять шум. От бачите, культ особи Єрмака, потім його замалюють, потім його знову розмалюють. Це буде вовтузення, абсолютно переключання уваги на третьорядні теми, замість того, щоб об'єднуватися навколо захисту України. Наталія Гілевич, погоджуюсь на сто процентів з нашим президентом. Дякую, що погоджуєтесь. Прокоментуйте скандал з АОС та Міністерством оборони. Дуже неприємне враження. В'ячеслав П. Моя точка зору, В'ячеслав П., що якщо б в Другу світову війну такі інституції в такий спосіб працювали, то Украї-, то України б не було, не було б нічого, була б тільки нацистська Німеччина скрізь. Вибачте, але у нас війна, а в війні пріоритети – це зброя. І якщо зброї немає, то хоч п'ятдесят наглядових рад створи, п'ятдесят найми туди світових експертів, створи там найбільш чесних, прозорих керівників, нічого не буде. Зброя потрібна на фронті, зброя. Не потрібні на зброю наглядові ради, не потрібні на фронті е, ці комітети, які займаються бюрократизацією страшенною. Треба дивитися на Трампа, як в Америці зараз скорочують всі ці дуже складні бюрократичні перепони, які не дають нормально країні розвиватися. І коли Трамп відвідав Каліфорнію, яка потерпала від цих пожеж, то він там прям вимагав, щоб своїм рішенням він скасував дуже багато бюрократичних перепон, щоб тільки давати результат нагору. У нас надзвичайна подія, не тільки в Україні, в Європі. Нам треба швидко наповнювати оборонні склади зброї. А вся ця неспроможна вертикаль не тільки не захищає від корупції, вона по факту тільки е, дискредитує ідею боротьби з корупцією і послаблює українську армію. Тому що все це виглядає максимально крінжово, отак я б сказав. Не перестаю дивуватися енергії працездатності нашого президента. Наталія Анохіна. Дякую, Наталія. Симполя Бархат. Українці не знали, як далі бути, як працювати. Цим і скористалися, аргументуючи, що Україна не зможе вправно зберігати ядерну зброю. Да, нас просто фактично ядерним шантажом змусили віддати, сказали, поки не віддасте зброю, ми вас не визнаємо як державу. Ну, формально вони нас визнавали, але ігнорували за великим рахунком, вимагаючи зробити цей крок. І Україна піддалась. До речі, тоді ж Будапештський меморандум підписувала і Білорусь, і Казахстан в своїх редакціях.
Наталія Прокопенко. Зелені поторочі давно повинні прикрашати каштани на Хрещатику. Наталія, схоже, ви живете десь дуже далеко, не в Україні, і пишете таку нісенітницю з-за кордону. Тому що якби жили в Україні, знали, що на, на Хрещатику, на жаль, каштанів вже немає. Вони всі там позасихали, тому вчіть методичку. З ядерною зброєю нема чого шкодувати. Це були радянські ракети, якими Радянський Союз мав обстрілювати США і НАТО з території України. В Україні не було найменших шансів її залишити, не отримавши економічних санкцій. Пише Анатан, і це теж правда. Анатан, ви праві. Єлена Манзель. Та влада України була прокомуністична і не знала, що робити з тою ядерною зброєю. А стратегічні літаки продали так само, як і Чорноморський флот. Такі були керівники. Ну, літаки обміняли на погашення боргів України за газ з Росією. Її частину знищили, частину віддали Росії. Софія Кохман. Сергію, цей вкид тиражує ваш дружок Микола Давидюк і тиражує постійно і безсовісно. Постійно запитайте в нього. Софія Кохман. Нехай в кожного на совісті залишається те, що вони роблять, я вам так скажу. Пункт перший. Ну і своїх друзів я визначаю сам, тому прошу мені е, цю послугу не нав'язувати. Я сам визначу, де мої друзі, а де е, інші люди. Так. Е... Сергій, воюють прості люди. Коли будуть воювати діти та родичі державних діячів в вишиванках, мундирах, мантіях? А що я можу сказати? Я нічого не можу сказати з цього приводу. Я вважаю, що це один з тих прикладів, який Україні варто брати з Ізраїля. Пан Сергій, привіт з Дніпра, пише Андрій Чекальский. Швец уже окончательно начал работать на Путина, делая критику власти. Что-то делать. Ну что делать? Он в Ютубе вещает. Це нікчема, абсолютно пуста порожня барабан, пустопорожній барабан. Швеця немає інсайдерів ні в Україні, ні в Америці. В Україні в нього немає, тому що ніхто з ним не спілкується, в Америці немає, бо він для них зрадник-перебіжчик. В Росії, можливо, є в нього джерела, але навіщо ви слухаєте російські джерела? Для мене питання. Це людина просто е- самозванець, от і все. Чому в Україні не виникла західна традиція йти з посади, якщо чиновник допустив промах? Ми ж прямуємо в напрямку Є С. Ой, Роман Годя, будь ласка, давайте вже не будемо про Є С і про Америку не будемо. Давайте, мені вже смішно, особливо Америка, коли Байден пробачає свого сина апріорі без будь-яких, скажімо, обмежень, коли це, хіба це не непотизм? Коли призначають родичів на посади, хіба це не непотизм? Давайте про Європу, ви мені покажіть, яку саме Європу ви маєте на увазі. Словаччину, Угорщину, Польщу. Яка країна Європи для вас взірець для того, щоб ми знали, куди рухатись?
Ви знаєте, це захоплення там, де нас нет, уже пора просто забувати про це. Тому що у всіх країн є проблеми, всі країни борються з корупцією, у всіх країнах є свої таракани в голові, і тільки Україні дорікають і постійно тикають в це лайно, кажуть, що ми вас нікуди не приймемо, поки ви це. Так ви себе поборіть, а потім нам це дорікаєте. В Австрія взагалі, західноєвропейська країна, колибель Австро-Угорської імперії Габсбургів, десять років, одинадцять років скоро Фірташа не видають. одинадцять років його затримали в березні чотирнадцятого року. В нас скоро буде одинадцять років, як Фірташ сидить в Австрії і не видають його в Америку, куди його екстрадицію вимагає велике журі. Це не корупція, по-вашому, це просто що, така юридична система? Ну, добре, один суд можна пройти, два, ну, але одинадцять років. Будь ласка, давайте не будемо розказувати мені про Європу і самі не позорьтесь цими аргументами. Правда, це просто вже смішно і недотепно. Сергій, де мільйон дронів від держави? Все тільки бла-бла-бла. Ні кліт, ні кліт. Про мільйон дронів давно вже дана відповідь, було півтора мільйона. І вони не від держави, вони зроблені в Україні. Держава в тому числі їх замовляла. Але ці дрони, вони працювали на фронті, це українські дрони, і вони вбивали ворогів. Десь результативність одного дрону становить тридцять відсотків. Тобто, я думаю, що дуже багато росіян було вбито і поранено цими дронами. Тарас Форкош. За весь час війни на, на, від Зеленського не було жодного скиглення, а готовність відстоювати нашу незалежність. Подяка, хто підтримує президента. Дякую вам, що підтримуєте Зеленського. Так. Одна компашка Швець, Гордон, Смішко, Сінполя, Бархас. Я вам скажу більше того, я не виключаю, що в разі, якби вони домоглися убивства Зеленського, що хтось з цієї компашки був би гауляйтером, знаєте, України. Так. Е- можливо, китайський метод боротьби з корупцією Михайло Шевченко. Лещенко, Михайло Лещенко. Не, не буде в нас. У нас заборонена смертна кара, це вимога членства України в Євро, Європейській, в Раді Європи. І в Європі немає смертної кари, тому давайте просто не витрачати час на фантазії. Не буде китайських прикладів. Більше того, в Китаї смертна кара не допомогла побороти корупцію. Вікл. Недавно отримали в церкві гуманітарні броніки з Америки. В кишені броніка знайшли візитівку офіцера поліції Колчестера Дейва Девея з побажанням «Бережіть себе». Вже маємо дружбу, залучаємо всіх. Це диво. Це прекрасно, це дуже гарний приклад, знаєте, такої people to people, людина до людини, підтримки України. Дуже приємно це читати.
Сергій, у Львові багато людей слухають Юрія Швеця і нав'язують людям ненависть до Зеленського. Тарас Форкош. Ну, во Львові дуже багато парахаботів, їм подобається Швець, тому що він гонить ахінею на Зеленського, тому вони будуть його слухати чисто зі своїх парахаботських міркувань. Так. Все, друзі, ладно, я більше не буду. двадцять вісім п'ятдесят дев'ять хвилин, двадцять дев'ять уже всіх обійняв. Будь ласка, збори на сорок сьому бригаду і на Київську Русь. В описі відео, в чаті тут є посилання. До зустрічі, до побачення. Скоро побачимося. Пока.